У мене вага зупинилася. Оця проблема хвилює багатьох, особливо жінок, тих, які коригують свою вагу. Причому жінки на це реагують набагато, як то активніше, можна сказати, да? Тобто і хвилююче, ніж чоловіки. Дійсно, кожна жінка хоче результату мати дуже-дуже швидко. Насправді забуває про те, що вага набиралася роками, а зараз людина хоче скинути її за місяць, за два. І коли один день не бачить мінуса на показничку, одразу приводить себе в таку депресію і починає опускати руки. Насправді ми зараз поговоримо про найголовніші причини зупинки ваги. І я хочу вам вселити розуміння, що зупинка ваги – це непогано. Це нормальний природній процес схуднення, тому що без цього ніяк. І найголовніша причина, що в той час, коли зупиняється вага, можуть іти об'єми. Дійсно, дуже часто деякий організм худне так, що саме в період зниження об'ємів, а це головне, що нам потрібно досягти, це зниження саме об'ємів. І от в цей період ваша вага зупиняється. Тобто якраз треба звернути увагу, що, можливо, ваша талія пішла ще на 2 см, або ваші бедра ще пішли на 3 см. І в цей час якраз стояла вага. Ще одна причина, друга, це можуть бути закрепи. Дійсно, якщо ви відчуваєте, що ваш стул нерегулярний, в туалет ви ходите не кожен день, однозначно будуть зупинки ваги. А можуть навіть бути плюсик на вагах, тому що просто-напросто ви не опорожнилися вчасно і, простими словами, калові маси, вони залишились в вашому організмі. Тому, звичайно, потрібно, звичайно, харчування налагоджувати так, щоб закрепів не було. Ще одна причина – це набряки. Цією проблемою страждають дуже багато людей, які мають надлишкову вагу. І дійсно набряки вони не проходять просто так дуже легко. Тобто поступово, коли ви вже звільнитесь від надлишкової ваги, ви і звільнитесь від набряків. Але це може бути також причиною підняття ваги або зупинки. Ще одна причина – це ПМС або критичні дні, передменструальний синдром, або під час, так, критичні дні. Тобто у жінок, у дівчат, і в цей період може бути плюсик на вагах, навіть плюс 1 кілограм, плюс 2, або ж зупинка ваги. Також причиною може бути безсоння і поганий сон. Якщо ви спите там 3-4 годинки в день, ви просто хронічно не досипаєте, ваш організм обов'язково буде стресувати і вага зупиниться. Також прослідкуйте за цим, тому що гормон сну меланін, він має вироблятися правильно. І якщо він не виробляється, звичайно, у вас також буде зупинка ваги. Ще одна причина – це захворювання вірусні, бактеріальні, висока температура, будь-що в організмі, якщо організм виводить з ладу, да, тобто і ви себе погано почуваєте, може провокувати зупинку ваги.
Також зупинка ваги може бути по тій причині, що ви не доїдаєте. Тобто ви маєте харчуватись часто, ви маєте робити перекуси, хоча б один, а краще два. І якщо ви не робите цих прийомів, і у вас між проміжками дуже великі такі проміжки між прийомами харчування, зупинка ваги буде однозначно. Тому що не можна, наприклад, поснідати зранку і вже аж потім повечеряти. Якщо ви будете так харчуватись, однозначно будуть зупинки ваги, а потім вага взагалі повернеться назад. Тобто слідкуйте за тим, щоб ви доїдали всю ту норму, яку потрібно вам їсти. Тому що насправді вага йде не тільки від того, що ми зменшуємо калорійність, а від того, що організм отримує всі необхідні білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали, клітковину і достатню кількість калорій. Потрібно дати організму все, тоді вага буде уходити. Так, ну ще про які причини. Причин дійсно є дуже багато, я, можливо, про всі їх навіть не згадаю. Але будь-що, що ваш організм виводить з якогось звичного режиму, може провокувати зупинка ваги, ну, тобто зупинки ваги. Звичайно, люди, які приймають гормональні препарати, антидепресанти, в них вага, ну, дійсно може йти повільніше. Ось, і тут можуть бути часті зупинки. Ще дуже часто чути, можливо, ви чули, це такий є синдром, ефект плато. Ви знаєте, я з ним рідко зіштовхуюсь на моїй програмі люди, які худнуть, дуже рідко, коли ми зіштовхуємося саме з таким ефектом плато. Але часто люди зіштовхуються, якщо на правильному харчуванні, просто без дієтолога вони це роблять, можуть зіштовхнутися з таким ефектом плато. Це коли дуже довга така затримка ваги, коли зупинка дуже довга, довгий період людина просто от зупинилась і все. Ну це рахується теж не є, як то кажуть правильніше, чимось не тим, чим потрібно, тобто це нормально, тому що вага, вона має схильність спадати, спадати, зупинитися, втрамбуватися, вкорінитися, а потім знову ми спустили ще на одну ступінечку, потім знову зупинилися ще на одну ступінечку. Тобто є такі жінки, чоловіки, які худнуть саме от таким чином, тобто за допомогою цих зупинок. Тому, в принципі, це також рахується нормально. Головне, ви маєте зазирнути, чи ви все робите правильно, да? Чи все у вас збалансовано. Тому що, коли дійсно дуже довгий період вага зупинилася, можливо, треба звернутися все-таки до спеціаліста, чому ж та вага так довго в мене стоїть. Тому що у моїй практиці дуже рідко були, от прям ефект плато такий затяжний, дуже-дуже рідко. І то в тих причинах, коли людина на антидепресантах, коли людина має підвищений рівень кортизолу, І ну, от в якихось таких патологічних ситуаціях. А в принципі, коли звичайне схуднення, коли, в принципі, ну, немає ніяких таких серйозних проблем, тих зупинок не має бути дуже там задовгих. Ось, в будь-якому випадку майте терпіння. Розумійте, що ви маєте схуднути якісно, а щоб схуднення було якісним, потрібно поступово позбавлятись надлишкової ваги. Майте терпіння йти до своєї цілі, не опускати руки, і ви обов'язково до неї дійдете. Тому, звичайно, харчуйтесь правильно і будьте здорові!